Від сонячної Одеси у продажу Nissan Qashqai 2008 рік, 1,6, бензин на механіці. Автомобіль офіційний від першого та єдиного власника з салону, повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні. Автомобіль дійсно в дуже-дуже достойному доглянутому стані. Ніяких питань по техніці немає, ніяких вкладень автомобіль не потребує, сів та поїхав. Весь рівненький, автомобіль без ДТП, весь в заводських зазорах, тонований, без м'ятин, без подряпин, без сколів, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною літньою гумою. Автомобіль готовий до сезону. По салончику в нас сіренький текстиль в дуже достойному стані. Це в нас чохли, під чохлами сидіння в ідеалі. Все охайно, чистенько, стан стелі. Переднє сидіння також нічим не гірші за задні. Все в повному ідеалі. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, непогана мультимедіа. Пробіг у нас 224 тисячі кілометрів. Зараз двигун працює, ні чеків, ні помилок не горить. Коробка та двигун почувають себе просто прекрасно. По автомобілю працює кожна кнопочка. Дійсно, стан сів та поїхав. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є Trade-In.